Всі зареєструвалися, бо я не знаю, чи я тут нажила всіх. З двадцяти шести депутатів на чергову двадцять сьому сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання з'явилося двадцять чотири депутати. Відсутні два. Дозвольте чергову двадцять сьому сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання оголосити відкритою.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую всім. Хоч у нас перша сесія і в такий час, і то з пультами щось, то з звуком, але дякую всім. Я впевнена в тому, що всі події, які відбуваються в нас в Україні, нас лише загартовують. Показують нашу людяність, показують, що ми можемо бути українцями єдиними, об'єднаними тоді, коли геть ворог поряд за плечима. Я дякую всім, хто щиро співав гімн України. І я розумію, що когорта наша додається. Забули навіть ті, хто казав, я голосу не маю. Голос є у всіх. Можна слова просто промовляти, але щиро від душі. Дякую вам усім за розуміння і дякую за те, що ми є українці. В роботі сесії беруть депутати районної ради Вишгородської Оксана Миколаївна та Надія Костянтинівна, депутат Київської обласної ради Олександр Іванович Леляк, всі керівники установ, всі старости, прокурор наш. Всім дякую щиро за те, що у вас є можливість і всі нагальні питання ви разом з громадою. Шановні депутати, які будуть пропозиції щодо порядку денного сесії?
А я вже вніс.
Я вже вніс, можу повністю озвучити як проект рішення буде.
Нема питань.
Чи як зробити?
Шановні депутати, які будуть пропозиції щодо порядку денного з доповненням Берегового Олега Леонідовича, пропоную за основу і в цілому.
Чи перед голосуванням тоді?
Согласен.
Згодні? Визначаємося. Підходить?
Що, орки колонку вкрали чи що? Да?
Притихло.
Во, які кончені.
Пульти не вкрали, вони кончені. Пульти не працюють.
Валерий Иванович пульт не працює.
Валерій Іванович Закусило пульт не працює, так?
Да, да.
За двадцять три. Потієнко і Закусило, ви за?
Да, да.
Рахуємо за двадцять п'ять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували двоє, не голосували нуль, відсутні двоє.
На карточку нічого не прийшло просто.
Рішення прийнято одноголосно.
Приват подзвонив.
Зміни, доповнення якісь є, немає, бо за основу і в цілому проголосували, так?
Оце треба з У П Ц сміятися. Воно б тебе работало.
Стосовно порядку денного вношу пропозиції встановити слідуючий регламент роботи сесії. Стосовно церкви зараз не будемо, тут абсолютно немає нічого смішного.
Бо буде бойня.
Зразу хочу всіх попередити про те, що зразу хочу попередити про те, що церква в Україні може бути тільки українською.
Дайте ему кондиционера пульта.
Православна церква України.
І не уявляю навіть, як би наша церква була в Московії. Тому навіть на гумор тут не переходьте, а тримайтеся міцно всі за свої стільці. У мене є тут однозначна позиція. Будь ласка, з повагою один до одного. Вношу пропозицію встановити слідуючий регламент роботи сесії. Для доповідей до десяти хвилин, для виступів до трьох. Запитання подавати в усній і письмовій формі. Роботу сесії закінчити за годину. Є в когось якісь предложення, доповнення немає? Голосуємо за основу і в цілому. Прошу, визначаємося.
Батюшка напротив поставь. Ти пану вижимай.
Потієнко і Закусило за.
Да, ми за.
За двадцять п'ять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні двоє.
Ще приват висить просто.
Рішення прийнято. Ну і так, усі питання я буду запитувати вас. Всі абсолютно, тому що не працюють пульти даже.
Так а що, не працюють реально?
Ні,
Переходимо до повістки денної.
А що ви в руках держите?
Шановні депутати, перше питання про внесення змін до плану діяльності Іванківської селищної ради та її виконавчого комітету з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять другий рік. Доповідає Янута Василівна Леонідович. Співдоповідач Павленко готова має бути до відповідей на запитання, якщо.
Шановні депутати, <clears throat> на початку е, поточного року нами був затверджений план діяльності Іванківської селищної ради з підготовки проєктів регуляторних актів. Е, Цим рішенням ми е, доповнюємо четвертий і п'ятий пункт е, в наступній редакції про затвердження правил зовнішньої реклами на території Іванківської селищної територіальної громади. І наступний пункт про порядок е, Розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території Іванківської селищної територіальної громади. Дане питання було обговорено комісією і комісія рекомендована. Прошу підтримати.
Ні в кого немає ніяких запитань, зауважень, доповнень. Прошу, визначаємося за основу і в цілому.